Дивіться, яка система. Збирають покошену траву. Вона зараз пахне травою. Ми приїхали вже додому. Бачите, збирають спочатку в контейнер, потім вигружають. Ось так цікаво. Але я трохи розстроїлась, бо коли ми приїхали, так, мій сонячник, так, він вже зацвів. Але, бачите, нас 4 дні не було вдома і не поливався. І він так засох, бачите. Це я вчора вже ввечері його полила, і він відійшов. Але все ж таки, трохи України, трохи літа. А пожомка, так, земляника, вона навпаки, бачите, як вирісла, розквітла і роза теж. Навіть та єдина квіточка, вона ще тримається, з'явились нові. І трохи подсохла моя лаванда, але так в міру, бачите, вона ще жива. А всі інші квіти нормально ростуть. Шкода тільки соняшників. Ну, не все так погано, ми їх реанімуємо.